У мережі з'явилося зображення, яке подається як офіційний лист Міністерства оборони України. У ньому нібито йдеться про відмову у виплаті компенсації родинам загиблих військових через неможливість встановити обставини смерті. Центр протидії дезінформації перевірив цю інформацію у Міністерстві оборони. Там підтвердили: документ – підробка. Його оформлення не відповідає жодним стандартам міністерства, а текст містить помилки у формулюваннях і візуальному оформленні. У центрі зазначають, цей фейк – частина масштабної російської дезінформаційної кампанії. Її мета – дискредитація української влади та підрив довіри до державних інституцій. Раніше в рамках цієї ж кампанії вже поширювалися вигадані історії про відмови у виплатах та фальшиві скриншоти, стилізовані під міжнародні ЗМІ. У такий спосіб Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Україні та вплинути на емоційний стан суспільства через поширення неправдивих повідомлень.